Корисно для кожного. Я відчуваю гнів. Як впоратись з емоціями, і які з них можуть зашкодити або допомогти? Емоції – це реакції на зовнішні та внутрішні подразники, які проявляються у вигляді задоволення або невдоволення, радості, страху, гніву тощо. Вони супроводжують нас із народження і до смерті. Є міф, що людина мусить відчувати лише позитивні емоції, а якщо раптом її поглинають негативні, значить, із нею не все добре. Після 24 лютого наше життя кардинально змінилося та наповнилося саме негативними емоціями. То чи нормально, що ми відчуваємо гнів та злість? Чи маємо ми право на ці емоції? Тож розвінчуємо міфи. Гнів – цілком природна реакція організму на чинники, які є подразниками для нас. Чим більше в нашому житті негативного досвіду, тим більше потужною буде реакція на подразники. А як нам навчитися екологічно проявляти негативні емоції, щоб не нашкодити собі та оточенню? Усі емоції, які ми зараз відчуваємо, це нормальна реакція на ненормальну ситуацію. Гнів, як і стрес, у невеликій кількості не шкодить нашому організмові. Не потрібно себе звинувачувати або критикувати, намагатися виправити або придушити емоції. Якщо постійно тримати їх у собі, з часом станеться вибух, який призведе до поганих наслідків. Крім того, гнів дуже часто може переростати в ненависть, і з цим буде ще складніше справлятися. Запам'ятайте, що всі емоції важливі та потрібні. Проаналізуйте, що з вами зараз відбувається і чому. Проговоріть у голос: «Я злюсь, тому що в мене спричиняє гнів те, що». Відпочивайте. Негативні емоції, як то гнів або роздратування, можуть бути потужним сигналом того, що вам потрібен відпочинок. Допоможіть собі вивільнити негатив фізичними діями, якщо вже дійшло до краю. Танцюйте, бийте подушку, активно займайтеся спортом. Візьміть листок паперу і напишіть, що відчуваєте, усі емоції та почуття. Потім можете його спалити, пошматувати, просто викинути. Дихайте, спробуйте зробити дихання глибоким. Це допоможе стабілізувати психологічний стан. Бережіть себе та близьких, допомагайте людям, і все буде Україна.